У нас є інформація щодо нашого курсу. Курс Міжнародної академії кабали організації Бней Барух у прямому ефірі з синхронним перекладом та інтерактивною участю тридцятьма мовами. У нас всесвітня організація, яка є на всіх континентах, в багатьох країнах, багато мов. Цей курс будуть вести найкращі викладачі нашої академії з тридцятирічним стажем. Це унікальна можливість для вас відкрити найглибші знання про закони світобудови і про сенс всього, що відбувається у світі. Усе, про що ми говорили з вами на цьому ефірі, ви зможете доторкнутися до цього процесу, почавши якраз ось такого курсу. Отже, навчання ведуть найкращі учні кабаліста Міхаеля Лайтмана, всесвітньо відомий кабаліст, це учитель наш. І з цього навчального року цей курс абсолютно безкоштовний для всіх, для будь-яких, якщо ви повнолітня людина, з вісімнадцяти років і до нескінченності, ви можете взяти участь у цьому процесі. Бо ми іноді чуємо, що людина, наприклад, літня, похилого віку, і думає, що навчання це не для неї, навчання це для молодих і так далі. Будь ласка, зверніться до нас, вся інформація є в цьому профілі, там ви коли зайдете на сторінку в Інстаграмі, там є всі посилання вверху і вся інформація. Зайдіть туди, подивіться, і ви переконаєтеся, що в цьому процесі є місце для абсолютно кожної людини. Початок курсу у листопаді цього року, листопад двадцять три.